Всім привіт! Хочу вам подякувати за активність під минулим відео і попросити вас в цьому відео так само про лайк, підписку і коментар. Цим ви дуже допоможете в розвитку каналу. А якщо у вас є бажання, то ви можете стати спонсором мого каналу і підтримати мене платною підпискою, що значно більше допоможе робити більш якісний контент. І я буду безмежно вдячний за таку підтримку. І як завжди, я хочу для вас розіграти ось такий крутий скін. Умови прості: поставити лайк, підписатись на канал, написати будь-який коментар і також бути підписаним на телеграм. Там я й обираю переможців. Приємного перегляду. ANUBIS в V R. Блін, як круто. Клас. Блін, який кон класний. Величезні такі двері. <laughs>
Як це розуміти?
Або через кон. Прочитаний. А ти не прочитаний, що ти тут робив? Блін. Грошики є, грошики є. Опа. Два на два. Супер. Ой, тіпа, ти я бачу заряджений. Привіт. <laughs> Давай два на два поіграємо. Я його накоцав, ти добив? Що це? Сміда, я так і знав. Мені треба було зайняти кращу позицію. Красавчик! Красава! Але молодець. Красавчик. За колоною би якось відіграти. Давай, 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 давай. Ай.
Буде хтось зі спини? А, а я сам лишився. Його вбили. Куда? А де ти так довго був? Все? Три в два? Давайте. Вже б мали бути тут. Клас, я лишився один в два. А я лишився один в два. Ще десь один має бути. В коні або в сіті. А! Прочитав, що він тут, но не, но не перестріляв, голова моментально прилетіла. Ну, бач, що я можу зробити? Клас, дякую. Ніхрена собі. Хто там вбив? Я вбив чи ні? Ні, це херня, я хочу твою зброю. Хочеш? Хочеш? Окей. Ні, так ні. Не хочеш, так не хочеш, я з тим поіграю. Тільки флешку на мід будеш кидати знов? Так. Ну я ж обернувся.
І я зараз ставлю бомбу. Під B main. Ай! Біжи! А я один лишився. Та ні, з тої херні нереально стріляти. З тої херні нереально стріляти. Скільки мене х... Ніхрена мені хп зняло. Ніхрена мені хп зняло. Ладно, почекаємо тебе тут. Ладно, не почекаємо тебе тут. Він десь там в смоку сидить, гарантія. Їх там двоє. Їх тут двоє, і що я маю з ними робити? Один на колоні. Бля, ні! Ми ви... Та ну! Ти бачив? Так, на А полюбе один є. Їх вже троє. Їх вже троє.
Серйозно, один тип вже лишився? Бля, він там стоїть! А по кому ти стріляєш? По кому ти стріляєш? Який придурок? Ні, в натурі. Це, це бред. Він мене просто загрив на постріли. Пробувати пройти в кон. Тут на Б ніхто не грає, серйозно? Я зразу сіті пробую давити. А де остальних два? В спину зараз будуть, гарантія. Пацани, а ви де? А де два тіпа було? А, один в Б-мейні мене і так чекав. Три в три, окей. Б-мейн ніхто не підтиснув. Пацани, а ви що? З чим ви граєте? Я двох забрав. Ви вбили його? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ноль. Чотири. А!
Бля. Срана пушка, треба було просто викинути. Sorry, ну, ну, sorry, ну. Похер, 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 я теж так кажу. <laughs> Вони нас знайшли дирку. Тихо, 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 це я. Спокійно. А, я побачив. Я ще одну побачив. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні, чувак. В нього не було бомби, ні? В нього не було бомби. А де мій тіп? Він на Б, скоріше всього, пішов. Бля, яка краса. Аж захотілося туди. Зараз би шортики, водичку, лодочку, на піраміду би сходив, а не от то от все. Не поняв ніфіга. А де пацани? Все, знайшлися. Ви де пропадали, альо? Що ти, мужичок? Що з тобою? Татухи є. Це бомба моя, а пістолет? Я можу взяти твій? Я не можу взяти твої зброї, ні? Мужичок, <laughs> що ти? Як твої справи, а? Мені стат... Бля. Він не витримав того приниження. Він того приниження не витримав. Його нема? В коні буде. Казав, що в коні буде. А ти не бігай за мною. Тормоз, нащо ти за мною бігаєш?
А він поставив того разу на А. Ладно, я хотів йти через сіті, піду через камеру. Що в нього за зброя була? А ні, це херня. Роздеф'юзиш? Ноль. Хорош. Красавчик. Молодець. <laughs> Молодець, роздеф'юзив. Вбили бляха-муха один одного. Хер там. Хух! Ай, не встиг. Я і свою зброю, зброю промахав. Охренеть. І з чужої не підняв, і свою промахав. Нікого нема. А що ж ти так довго, чувак? Бомбу не лишайте, що ж ви, пацани, ну що ви? Вас вчити і вчити. <laughs> Давай, я на мід, ти на Б. Буде хтось на міду?
І куди він піде? Пішов в камеру все-таки на... Ах, хитрюга яка. Чи ні? Та ні, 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 ну я так гарно вів той зажим, курва, ну все нижче. Ну все нижче. Ах, я його обхитрив. Я його обхитрив, я міг просто не цей. Міг підійти ближче, прицілитись нормально. Ну ні, ну ти щось стріляєш, як придурок. <laughs>
Nice. You can hear me though, right? Alright.
Ладно, я туди піду. А де ще один? Де ще один? Де ти є? Ти серйозно, ти побіг? Я був швидший.
Все, я двох забрав. Ні, то не я забрав. То там то ти забрав, ніхіра собі, тип. Тут нікого не було, я ж свого чув.
I think they're middle.
Я бачив твою головку. А, ну все, мене патронів вже не хватило, пацани. Я вас лишив один в два. Бомба тут лежить. Ти маєш бомбу? Хорош. Красава.
Was this your gun? Right there. Yeah. Kind of figured it was one of us whenever there's a fucking load of bodies.
Я, бо я ще розумів, про що ти говориш.
Same spot.
Ще там один, походу, був.
Oh, he had a shotty.
Я промазав. Ну я прям low. Ну і він коцаний. Я low, і він коцаний. Ну де він побіг? Це. Він на побіг. Я надіюсь, тут він ніде не буде.
Check your corners too.
Як ж ти через рацію говориш?
He's planning at the other bomb site.
А! Їх тут два ще є! Ха, ми виграли, час в них закінчився. Кр... Чувак, а ще ти під чим? Добре, три два, нормально.
Ти, ти, ну, другий раз вже так не проканаю, чувак. Я біжу. Бля. В нього low H P, я не знаю, я йому вроді в голову попав.
I had a fucking defuse kit. That's why I rushed.
Ха. Ще й в мене бомба. І знов в мене бомба. Два, чотири, дев'ять, два. Цей вибіг звідси, окей. А другий або кон, або сіті. Де? Бум!
Minecraft नहीं भाई वो। अरे कमल तू भी खेलता है, नाम क्या?
Victory! Victory! Ура!
Valorant, Valorant जैसा पूरा पूरा वैलोरेंट जैसा।